Такими темпами пивоварову скоро доведеться посунутись. Або як вчора шугар розірвав палац спорту. Я думала, Олег вийде, пострибає, як завжди, і все. Але ні, цього разу він перевершив самого себе. Це було вау-шоу. Сцена перетворилася в шоколадну фабрику, а фанам розкидали жменями зефір. А під трек вініл у повітря злетіла ціла хмара повітряних куль. Далі хітова ЙО з Настою і відбита, де вона бітою розбивала пінняту. Звичайно, пісня Панічка з Люленовим, де під гітару ще дуетом виконав. Лишовковицю. І навіть тьотя хоче дядю в несподіваному стилі радіохет. І тут вау, поява це Олега з величезним віском троян. Глядачам навіть кидали лабубу. Тут пощастило навіть мені. Романтична композиція засинає під тікток. Чуттєва ліхтарі в темряві під тисячі ліхтариків на телефоні. І на завершення фейерверс конфеті, який накрив увесь зал. Ну і, звичайно, топові хіти, які просто розривали зал. Такого драйву палац спорту не бачив до вчорашнього вечора. Шугар це унікальна історія. Я Вірила в нього ще півтора роки тому, і зараз впевнена це тільки початок великої історії.